Добрий день! Вас вітає науково-методичний центр професійно-технічної освіти у Запорізькій області. І наразі у нас відбудеться вебінар на тему «Інноваційний підхід до проведення лабораторно-практичних занять з предмета «Перукарське мистецтво» на основі мультимедійних технологій». Запрошений спікер сьогодні Олеся Кравцова, викладач Державного навчального закладу Запорізьке вище професійне училище моди і стилю. Будь ласка, пані Олесю.
Доброго дня, шановні колеги. Мене звати Кравцова Олеся, Запорізьке вище професійне училище моди і стилю. До вашої уваги пропоную переглянути актуальну тему в умовах дистанційного навчання та воєнного стану в навчанні перукарів-модельєрів. Моя тема – інноваційний підхід до проведення лабораторно-практичних занять з предмета перукарське мистецтво на основі мультимедійних технологій. Актуальність теми полягає у поєднанні як навчального плану дисципліни, так і даного підходу до проведення ел пе зе. Пропоную інтеграцію деяких спеціальностей дисциплін, які вже вивчали з метою систематизації, доповнення і поглиблення знань та застосування їх у практичній роботі перукарів. Це стосується предметів, таких як малюнок та матеріалознавство перукарського мистецтва, мистецтво, моделювання зачіски, інформаційні технології. Без висвітлення цих важливих питань неможливо створити цілісну систему знань, які необхідні для професійної роботи перукарів-модельєрів. Педагогічне кредо, яким я, якого я дотримуюся в своїй роботі викладача, це творцями не народжуються. Усе залежить від того, які можливості надасть оточення для реалізації потенціалу, який у певній мірі притаманний кожному з нас. Мета впровадження інноваційного підходу до проведення ел пе зе. Перше – це підвищення якості професійної підготовки з професії перукар, перукар-модельєр, прийняття розвитку творчого мислення, креативного підходу до навчання майбутніх перукарів-модельєрів, посилення інтересу здобувачів освіти до творчої професії. Основні завдання ел пе зе – систематизація і розширення як теоретичних, так і професійно-практичних знань та навичок перукарського мистецтва, набуття навичок знаходження альтернативних підходів до втілення задуму, аргументування прийнятих рішень, формування умінь інноваційного характеру, навичок проєктної, технологічної та організаційної діяльності.
Формування творчого мислення, розвиток художніх здібностей, естетичного смаку та креативності. Для того, щоб успішно вирішувати ці завдання, пропонується повторення та закріплення знань, викладених у відповідній галузі, та переведення їх у конкретні практичні уміння та навички. На ваших екранах ви бачите алгоритм дій. Я назвала його чек-лист до ел пе зе. У нас тут чотири пункти. В третьому пункті є чотири підпункти. Пропоную розглянути кожний з пунктів більш детально на прикладі ел пе зе за темою укладання волосся з елементами плетіння. Роботи виконуються у документі Microsoft Word, крос-платформа Canva, презентація Microsoft PowerPoint з можливістю редагувати матеріал. Перед початком хочу трохи додати. Проаналізувавши інтереси учнів, я дійшла висновку, що більшість з них використовує застосунок TikTok та Instagram. Тому я вирішила записувати відео в соціальних мережах для підвищення цікавості професії з боку здобувачів освіти. Пропоную переглянути зразок виконання ел пе зе.
Donne-moi ton cœur, baby, ton corps, baby. Donne-moi ton bon vieux funk, ton rock, baby, soul, baby. Chante avec moi, je veux une femme like you. Pour m'emmener au bout du monde, une femme like you. Donne-moi ton cœur, baby. Donne-moi ton bon vieux funk, ton rock, baby, ma soul, baby. Chante avec moi, je veux un homme like you. Donne-moi ton cœur, baby, ton corps, baby. Donne-moi ton bon vieux funk, ton rock, baby, soul, baby. Chante avec moi, je
Перше завдання – уважно продивитися наданий відеоматеріал, проаналізувати його. Відеоматеріал без озвучення. Це дозволяє учням аналізувати відеоматеріал, використовуючи метод візуального аналізу. Друге завдання – розробити інструкційно-технологічну карту укладання волосся. Проаналізований відеоматеріал. Здобувачі освіти обирають фрагменти, роблять скріни, редагують знімки і використовують для створення інструкційно-технологічної карти, яку ви зараз бачите на екрані. Ця карта, як і за класичним варіантом, якщо виконується в Microsoft Word, Також має світлини і повний опис технологічного процесу, але виконана вона у крос-платформі Canva за довільним шаблоном, що дозволяє учням проявити творчий підхід до виконання роботи. Третій пункт – гармонійне сполучення укладання волосся та зовнішності людини. Зачіски, стрижки, тобто для того, що цю лабораторну я також адаптую іще під інші види, види робіт. Бачите, ця частина ел пе зе присвячена питанню встановлення гармонії між зачіскою та зовнішністю людини. Будь-яка зачіска завжди сприймається разом з обличчям і статурою людини. Розглянемо цей пункт на прикладі американської кіноакторки, співачки Селени Гомес. Для того, щоб нам зрозуміти, як виконати це завдання, ми повинні предоставити фото чіткі в різних ракурсах, фото обличчя, фото волосся, статури, фото моделі з зібраними на нижньопотиличній зоні волоссям, що дозволяє нам візуально проаналізувати зовнішні дані моделі. Для більш детального аналізу наступних пунктів ми використовуємо пошукову систему Google, за допомогою якої удосконалюємо, уточнюємо інформацію візуального аналізу моделі, яку ми отримали за фото. Підпункт три два. Консультація клієнта. Консультація клієнта включає в себе мотивація клієнта щодо змін у зачісці, мета змін, причина, риси характеру. Тут ми враховуємо темперамент – холерик, сангвіник, меланхолік, флегматик. Визначаємо, звісно, вподобання клієнта, професію, доречні зачіски та професія, призначення. Ми виділяємо дві групи – комерційні та видовищні, тобто побутові так або святкові. Підпункт три три – діагностика волосся включає в себе типи волосся, структура волосся, фізичні характеристики волосся, здорове пошкодження, якщо є, і види пошкодження. Діагностика волосся визначає температурний режим обраного електроінструмента, потрібне чи не потрібне додаткове текстурування волосся за допомогою гофре, праски чи стайлінгових засобів, а також які стайлінгові засоби використовувати для фіксації як окремих елементів, так і в цілому. Діагностика волосся – це фундамент будівлі, і якщо він рихлий, то будівля рухне. У зачіски, або це буде укладання, це одна із найважливіших деталей, які потрібно враховувати.
Аналіз індивідуальних особливостей клієнта. Включає в себе форму черепа, вид анфас, форму обличчя, вид у профіль, риси обличчя, як найбільш привабливі, так і існуючі недоліки. Статура і постава. Будь-яка зачіска повинна співвідноситися із статурою людини і бути збалансованою з урахуванням особливостей будови черепа і обличчя. Аналіз індивідуальних особливостей клієнта. Ми отримали такі дані. Селена Гомес, кіноакторка, співачка, веде активний спосіб життя, флегматик за темпераментом, волосся пишне, товсте, фарбоване, довжина сорок-сорок п'ять сантиметрів, форма обличчя кругла, форма черепа без особливостей, зріст сто шістдесят п'ять сантиметрів, вага п'ятдесят чотири кілограми. І на основі цих даних ми можемо вже надати рекомендації клієнту на основі аналізу зовнішності. Рекомендації на основі отриманої інформації. В даному випадку робота виконана в крос-платформі Canva за довільним шаблоном. Учні прописали у нас контури, завдання, якщо нам треба створити ілюзію подовження, завдяки чому обличчя буде виглядати не таким широким, можливості, форму та об'єм. Підібрали самостійно фото, які вважають за потрібним. На наступних слайдах приклади робіт учнів у різних варіаціях. Аналіз індивідуальних особливостей клієнта та рекомендації, аналіз у нас акторки, моделі Ешлі Грін. Виконано також в крос-платформі Canva за довільними шаблонами. Дана робота виконана спочатку Microsoft Word. Наступним чином учениця вирішила перенести цю роботу у Canva відеоматеріал. Дана робота виконана в документі Microsoft Word. Для того, щоб привернути увагу учнів певної теми, вибачте, деякі учні проявили творчий підхід до виконання Л П З та, окрім розробки інструкційно-технологічних карт, виконали елементи укладання волосся, створили образ на власній моделі та змонтували відео. Результати робіт представлені на наступних слайдах. Прошу до перегляду.
Наступні роботи також виконані нашими учнями. Я підібрала ці роботи. Чому саме ці? Ці роботи виконаними студентками першого курсу, які навчаються в дистанційній формі навчання, так, як і всі ми, і лише консультації отримують від викладачі, викладача та майстра виробничого навчання на уроках в синхронному режимі.
Де земля красива, там мого роду сила, де мама щаслива, там мій там я мала зростала, крізь коси заплітала, і щастя вишивала.
Наступна робота учениці буде виконана також і відредагована в додатку InShot. Тема її також Україна, український етнос.
Скажи, що належала ті бачу тебе у вісні. Твої очі відчувати, бачити твій погляд у я продав би душу та залишив її тобі.
Для того, щоб привернути увагу учнів певної теми, я монтую відео або слайд-шоу та поширюю у своїй сторінці в соціальних мережах за допомогою публікацій TikTok, Reels в Instagram. Хочу зазначити, що після перегляду відео учні реагують на нього позитивно та за прикладом демонструють свої творчі ідеї. Вважаю, що на сьогоднішній день викладачам також треба йти і дивитися в одному напрямку з учнями, бути з ними на одній хвилі. Ел Пе Зе є важливою складовою професійно-практичної підготовки фахівців перукарського напрямку. Головною метою є придбання вмінь та навичок до професії, професійної діяльності перукарів. Такий підхід до проведення ел пе зе передбачає розвиток творчих та професійних здібностей.
Використання мультимедіа на уроці через інтерактивність здатна структурувати та візуалізувати інформацію, підсилює мотивацію учнів, активізуючи їх пізнавальну діяльність, яка на рівні свідомості, так і на підсвідомості. Такий підхід до проведення ел пе зе передбачає розвиток творчих та професійних здібностей, естетичного та художнього мислення здобувачів освіти під час роботи над завданням, формування навичок організації та самоорганізації творчих підходів майбутніх фахівців.
Ні, ні, будь ласка, пані Олесю, ні, ви залишаєтесь. Шановні колеги, чи є у вас запитання? Таку красу переглядала разом з вами. Я так розумію, на жаль, не було чутно музики. Музика також була дуже гарна, тематично підібрана. Якщо у вас є запитання, будь ласка, у усній формі або, може, у чаті. Чекаємо. Будь ласка, чи є? У вас тут були дуже гарні зачіски. Так, дуже дякую за цікавий матеріал. Так.
Дякую вам, колеги.
Професія, яка приносить радість, перукар, правильно?
Так.
Так.
Майбутні перукарі наші навчаються, хоч і в дистанційній формі навчання, але всі викладачі проводять синхрони, і наші учні дуже задоволені навчанням, і бачите, які результати показують. Для першого курсу, чому я саме так на перший курс даю таке акцент роблю на ньому, тому що для першого курсу, які зовсім жодного разу не були у виробничій майстерні, і такі результати показують, такі відео знімають, я вважаю, що це нам є чим пишатись в нашому закладі.
Талановиті. Так, шановні колеги, я бачу, запитання у вас немає. Дякую вам за те, що відвідали. Дякуємо за ваш досвід. Дуже, дуже гарний, такий, дуже приємне відчуття. І якщо, може, хто не спочатку переглянув вебінар, я запрошую сьогодні. Думаю, що до кінця дня, якщо все буде гаразд технічно та зі світлом, якщо нічого не трапиться, буде на сайті науково-методичного центру відео повного запису вебінару. І гарного дня, і на все добре. До побачення.
До побачення.